Ми завжди прагнемо, щоб меблі були функціональними та гармонійно вписувалися в інтер'єр. Меблевий щит із сосни від WoodWay Expert – це практичне та доступне рішення для тих, хто любить створювати меблі з душею та поєднувати натуральні матеріали. Сосна – м'яка та легка порода деревини з приємною текстурою та світлим теплим відтінком. Вона чудово обробляється, легко тонується і гармонійно поєднується з іншими матеріалами – металом, МДФ, фанерою чи дубом. Меблевий щит із сосни виготовляється за допомогою склеювання дерев'яних брусків, що забезпечує достатню міцність та стабільність для декоративних та побутових виробів. Це відмінний вибір для шаф, полиць, стільниць, декору та дитячих меблів. Ми пропонуємо цільноламельні меблеві щити сосни таких форматів: товщина 18 та 27 мм, довжина 3 метри, ширина 1,22 м, якість перший гатунок. Обираючи меблевий щит із сосни, ви отримуєте гнучкий, екологічний та теплий матеріал, який дозволяє втілювати як класичні, так і сучасні ідеї. Наші менеджери допоможуть підібрати найкращий варіант для вашого проєкту під стиль, бюджет та технічні потреби.